Враховуючи великий внесок бібліотек України у розвиток вітчизняної освіти, науки і культури, необхідність подальшого підвищення їх ролі у житті суспільства та підтримуючи ініціативу бібліотечної громадськості, в останній день вересня щорічно відзначається Всеукраїнський день бібліотек. В Миргородській міській публічній бібліотеці для дорослих імені Давида Гурамішвілі День бібліотек відсвяткували двадцять четвертого вересня. В рамках святкування в стінах бібліотеки влаштували майстер-клас з в'язання гачком «Ажурна симфонія краси».
Цей майстер-клас ми вирішили приурочити до цього дня і об'єднати і своє професійне свято, і свято наших гостей, наших рукодільниць. Адже для них наші майстер-класи, вони їм приносять радість. Вони радіють, працюють, навчаються чомусь новому або показують свої знання і вміння. І для нас теж радісно, що і наше професійне свято стане ще для когось приводом порадіти.
Минув той час, коли бібліотека була лише сховищем книг, стверджують бібліотекарі. Сьогодні бібліотека розширює ці рамки та ламає стереотипи. А саме тому у міській публічній бібліотеці для дорослих імені Давида Гурамішвілі уже два роки діє клуб творчої майстерності «Красою душу звеселю», який об'єднує рукодільниць та молодих поетів. Свято в'язання, саме так назвали захід його організатори, розпочалося з демонстрації робіт рукодільниць, які, власне, і провели майстер-клас. Олена Жигайлова та Віра Коротіна – майстрині з багаторічним досвідом. Їхні вироби вражають своєю красою та неповторністю. В одязі елегантність тісно переплітається з практичністю, а узори, якими рясно всипані в'язані серветки, можуть задовільнити навіть найвибагливіші смаки. В доробку кожної з рукодільниць міститься безліч різноманітних виробів, перелічити які не береться жодна із них.
В'яжу для себе, в'яжу для сім'ї, в'яжу для друзів, якщо вони просять цього. Це як для носіння одяг, бачите на мені, так і деякі прикраси, наприклад, серветки, можливо, якісь шарфи, шапки, брилі можна зв'язати гачком. Тобто все це виконую гачком.
Домашнє в'язання – досить поширений у наш час вид творчості. Вміти в'язати – це значить не тільки створювати витончені речі. Лікарі стверджують, що процес в'язання нормалізує роботу нервової системи, допомагає заспокоїтися і розслабитися після важкого дня, що досить актуально, враховуючи сучасний ритм життя населення. На святковому заході присутнім розповіли історію появи на світ ремесла пряжі, ознайомили з інструментами в'язальниць та навчили основам ручного в'язання. Гості свята з задоволенням поринули у світ пряжі.
Я немножко вяжу спицами и совсем не умею вязать крючком. Вот хочу научиться вязать крючком.
Дуже цікаво. Ні, зовсім.
Важко для першого разу, дуже важко. <laughs> Але нічого, я думаю, справимося.
Дуже приємно, сподобалось. Будемо в'язати щось вдома.
А щоб веселіше було працювати, протягом усього часу присутніх розважали миргородські артисти.
Не відбулося б такого свята, якби не допомагали ми нам інші заклади культури, такі як Центр культури і дозвілля, Центр естетичного виховання. Вони розбавили цей майстер-клас своїми концертними номерами.